Так, друзі, ну що, ми проробляємо нові наші хот-доги, які ми будемо запускати в продаж в нашому місті Київ. Будемо спеціально інтригувати, заливати самі смачні власні соуси. М-м-м. Смакота. Окей, беремо нашу смачнесеньку гарячу сосиску. М, Це свина. Оп. Ви, до речі, зверніть на об'єм цього хот-дога. Сосиска двадцять п'ять сантиметрів. Мій зріст сто сімдесят п'ять, вага сто кілограм. Ви просто зрівняйте цей хот-дог з моєю рукою. Це просто вообще кайф. Реально, це вам не з заправки, не з базару. Ну, це реально надзвичайно смачно. По класиці додамо гірчички. М. І цей смачнющий соус. Оп. Другий ми зробимо з курячої сосиски. Опа! Гаряченько. О. Так, ну що, погнали розігрівати. Також упаковуємо наші фірмові пакети. Це в нас два класичних хот-дога з курячою і свиною сосискою. Ну що, у, який м'ягесенький капець. Окей, смачного.
Дякую.
<laughs> Так, а другий я з'їм самостійно, в мене буде з курячою сосискою. М. Як говориться, сам їм і вас запрошую. Смачного. Зірка нашого каналу.
Дякую. Смачно.